Я Аделі Пойсман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Я Аделі Пежман-Понте, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні ми говоримо про падіння цін на нафту та наслідки для економіки Росії, а також обговорюємо спеціального посланця Володимира Путіна в США з міжнародного, економічного та інвестиційного співробітництва Кирила Дмитрієва. Сьогодні понеділок, 7 квітня, 3 роки і 43 дні з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні зі мною старший закордонний кореспондент Роланд Оліфант. Обидва Франсіс і Дом сьогодні відсутні, тому Роланд робить для нас оновлення.
Я почну не з дипломатії чи поля бою, а з чогось зовсім іншого, а саме, я впевнений, всі, хто це слухає, нервово перевіряють фондові ринки по всьому світу. Один з наслідків цього дивовижного обвалу фондового ринку, який є наслідком дій Дональда Трампа, це досить драматичне падіння цін на нафту. І це, звісно, важливо, адже Росія збирає величезну частину своїх доходів з цін на нафту. Це несподівано, ніхто насправді цього не очікував, але це велика новина, і я думаю, ми повинні звернути на це увагу. На початку подкасту, тому що в наступні дні та тижні можуть мати досить серйозні наслідки для військових зусиль Росії. Отже, Дмитро Пєсков, кремлівський прес-секретар, сьогодні визнав, що ситуація навколо нафти дуже напружена. Нафта впала на 7%, впала на 7% у п'ятницю. Нафта Brent і WTI минулого тижня втратили 10,9% та 10,6% відповідно. Нафта та газ становлять близько третини доходів федерального бюджету Росії. Це Пєсков говорив щойно журналістам у Москві. Звісно, ми дуже уважно стежимо за ситуацією, яку наразі характеризують як надзвичайно нестабільну, напружену і емоційно перевантажену. Він пов'язав турбулентність з рішенням Дональда Трампа ввести тарифи на країни по всьому світу. Ситуація в глобальній економіці є дуже-дуже напруженою і сповненою негативних очікувань, як у експертному середовищі, так і на ринках. Я не наважуюся робити якісь тверді економічні прогнози, це не те, в чому я дуже добрий, але тим не менш це безумовно щось, за чим, я думаю, всі повинні стежити протягом наступного тижня. Можливо, ви побачите, що Кремлю доведеться певним чином пристосуватися до цього. Переходячи до військових оновлень для загального огляду, бо суті загальний темп все ще такий, як був протягом кількох тижнів.
Бої у всіх звичних місцях. Інститут вивчення війни заявив, після оцінки подій за останні кілька місяців. Темп російського наступу в Україні постійно знижувався з листопада 2024 року, частково через ті успішні українські контратаки на Донбасі біля Покровська, які ми спостерігали за останні декілька місяців. У повітряній війні російські сили здійснили найбільшу серію ракетних та дронових ударів по Україні майже за місяць. У ніч з 5 на 6 квітня. Я впевнений, що слухачі бачили кадри та повідомлення. Наслідки деяких із цих ударів протягом вихідних. Українські чиновники також підкреслюють факт, що, за їх словами, Росія використовує свої військові кораблі в Чорному морі для здійснення ракетних ударів по Україні, в той час як Росія продовжує зупиняти мораторій на військові операції в Чорному морі, який Україна та Сполучені Штати спільно запропонували. Для трохи детальнішої інформації просто пройдемося навколо фронту. Отже, почнемо на півночі навколо Сум і Курська. Є повідомлення про незначні, але нещодавні російські просування на територію частини Курської області, яку Росія все ще утримує, і в Сумську область, де росіяни перетнули кордон. На землі мало руху в Харкові. Однак росіяни роблять або зробили протягом останніх 24 годин досить злагоджені зусилля. Ганськ на східній стороні Харківської області. Центр стратегії оборони, Київський аналітичний центр з питань оборони, припускає, що Росія намагається розширити свій плацдарм на річці Оскіл. Аналогічно, росіяни здійснюють атаки навколо Лиману, навколо Часів Яру і вниз у напрямку до Покровська, а також далі вздовж південної лінії фронту в Запорізькій області, але жодних значних змін на лінії фронту. Сподіваюся, ви пробачите мене за те, що я не заглиблюсь у деталі. Деталі бойових розробок калібру 7,62 мм. Що стосується дипломатичних оновлень, це знову повертає нас до Дмитра Пєскова, який виступав раніше в Кремлі. Ще раз вказуючи, що Росія ще не готова прийняти це перемир'я, все ще відкладаючи його на майбутнє. Тож сьогодні журналісти запитали його, чи зацікавлена Росія в перемир'ї чи ні. Його відповідь була так, Володимир Путін зацікавлений в перемир'ї в Україні, але Росія ще не отримала відповіді на кілька ключових запитань. І будь-хто, хто слухає цей подкаст, я впевнений, будуть добре знати, що це вже давно російська позиція. Знаєте, так, ми хочемо перемир'я, але нам потрібно знати ось це, і що щодо цього, і що щодо того. Настрій, який виходить з Вашингтону протягом вихідних і минулого тижня, це свідчить про певний ступінь нетерпіння, але точно не про те, що американці збираються тупотіти ногами. Я маю на увазі, Марко Рубіо сказав, що Америка не буде втягнута в цей нескінченний танець, будуть чи не будуть. Дональд Трамп сказав, що хоче, щоб бомбардування зупинили, йому не подобається бомбардування, але він не дав конкретного тиску на росіян.
І це ще одне велике питання, за яким слід стежити, звісно. Чи пробігло терпіння Білого дому до Кремля, і вони вирішили зайняти жорсткішу позицію? Одна з дат, яку ми знаємо, це 21 квітня, і це було запропоновано фінським президентом, який, здається, зустрічався, граючи в гольф з Дональдом Трампом на минулому тижні у Вашингтоні. Американці зазначили, що коли Кирило Дмитрієв, російський посланець, відвідав Стіва Вайкофа минулого тижня у Вашингтоні, обговорювалися терміни. Да? Це була американська позиція, що це наш графік, ми потребуємо, щоб все припинилося до такої-то дати. Вони не повідомили нам, який це графік, але американці вказали, що очікують, що росіяни зроблять позитивний крок до припинення вогню десь у цей час, у більш короткостроковій перспективі, а не середньостроковій. Це більш-менш те, де ми знаходимося, на жаль, в дуже загальних рисах.
Дякую, Роланде. Які відповіді росіяни стверджують, що вони чекають?
О Боже, я маю на увазі такі речі, як те, хто буде контролювати перемир'я, хто буде його забезпечувати і так далі, і так далі. Я кажу це, виходячи з контексту і пам'яті про те, що вони зробили. Дмитро Пєсков не уточнив, які це питання в своїх заявах цього ранку. Він просто повторює, що ми шукали відповіді на ряд питань, і ми ще не отримали відповідей. Але слухачі будуть знати про різноманітні детальні запитання, які росіяни ставили щодо цього, включаючи, хто це контролюватиме, що із постачанням Україні і так далі. Але ми знаємо, що це випробуваний і перевірений російська тактика перемовин. Справедливості заради. Це не просто російська тактика перемовин. Всі знають старий принцип. Якщо хочеш, щоб нічого не відбулося, створюй комітет для запитань.
Ви вчора опублікували профіль на Кирила Дмитрієва, який є спеціальним посланцем Путіна з міжнародного економічного та інвестиційного співробітництва, бо він щойно був у Сполучених Штатах минулого тижня. Чи можете ви розповісти нам трохи про цю поїздку, що в ній дивного та чому вона така особлива?
Кирило Дмитрієв, знаєте, він не дипломат, але ми бачимо, насправді він не є технічно дипломатом, але відіграє дуже важливу роль у цих переговорах. Він прилетів до Вашингтона минулого тижня, щоб зустрітися зі Стівом Вайкофом, який, звісно, є спеціальним посланцем Дональда Трампа. І Дмитрієв цікавий, і його роль у цьому цікава, тому що вибір Дмитрієва дуже схожий на те, що Кремль свідомо намагається дзеркально відобразити команду Трампа. Тож Стів Віткофф, старий знайомий Дональда Трампа, бізнес-знайомий, хлопець, який багато знає про нью-йоркську нерухомість, але що не займався великою мірою міжнародною дипломатією. І в Організації Об'єднаних Націй, чи десь ще. І Дмитрієв, подібно, він також походить з бізнесу, він фінансист, не займається нерухомістю. Але весь його досвід пов'язаний з міжнародним бізнесом і фінансами. У нього є ступінь зі Стенфорда, він довгий час працював в американських інвестиційних банках і був добре відомий у Москві протягом багатьох-багатьох років. Як один з цих російських бізнесменів.
Або чиновників, близьких до Кремля, які знали, як
Говорити про бізнес із західними і особливо американськими партнерами. Один із тих людей, який умів не лише подолати мовний бар'єр, але й культурний бар'єр. Одна з речей, яку мені сказали про нього, це те, що він розумів, як поводитися певним чином. І це насправді досить важливо в цих справах, тому що є дійсно великі культурні розриви між багатьма західними та багатьма росіянами, і бути спроможним подолати це. І це виявилося перевагою у світі бізнесу у 90-х, 2000-х, 2010-х років у Росії. І саме тому його обирають, тому що він знає, як використовувати такі метафори, як синергія чи потенціал.
Або інвестиції, або спільне підприємство на мові, яку зрозумів би хтось на кшталт Стіва Віткоффа. Але так, вони зустрілися у середу, і нам сказали потім від американців, що обговорення було досить продуктивним. Дмитро опублікував дуже захоплені твіти про те, яким є Дональд Трамп.
Уникнув Третьої світової війни. І це фантастично. І що є велике майбутнє в американсько-російському бізнес-співробітництві, де, звісно, він зробив усю свою кар'єру. Отже, це контекст цієї поїздки. Є багато інших речей, які ми могли б сказати про нього, якщо ви хочете про це почути.
Так, абсолютно. Я думаю, у вашій статті ви трохи говорите про те, що він не пройшов через ті ж самі державні школи, з яких зазвичай виходять російські дипломати, і що ви торкалися того, як він поводиться, і які ступені у нього є, що вирізняє його серед решти дипломатичного класу в Росії, чи не так?
Отже, російські дипломати, вони мають дуже горду традицію, і існує дуже добре встановлений шлях до того, щоб стати російським дипломатом, і він успадкований від радянської моделі. І загалом, але не завжди, ви б пішли Московською школою міжнародних відносин. Це досить елітне місце для вступу, ви на правильному шляху. І тоді ви отримаєте роботу в Міністерстві закордонних справ і будете підніматися по слизькій. І, можливо, врешті-решт ви отримуєте посаду посла, повертаєтеся, можливо, до Організації Об'єднаних Націй та таке інше. І ви вивчаєте класичне мистецтво дипломатії, яке в російських та радянських умовах часто означає дійсно детальне розуміння прецедента певною мірою і різні міжнародні договори та теорії міжнародних відносин, які ви можете повторювати і знову і знову кидати своїм співрозмовникам через стіл. Вони справжні майстри в цьому, і багато західних людей, які стикаються з ними, часто кажуть: «Боже, вони вражають, вони хороші ці росіяни». Коли вони стикаються з кимось на кшталт Сергія Лаврова, міністра закордонних справ, який є абсолютним квінтесенційним дипломатом у Росії, вони жорсткі. У них є цей справді добре розвинений спосіб ведення дипломатії, розуміння механізмів Організації Об'єднаних Націй чи щось ще, використання цього на користь Росії і все таке. Тож це контекст російського дипломата, а Дмитро просто не один з них. Він дуже талановитий хлопець. Він насправді з Києва, де він народився і виріс у пізньому Радянському Союзі. Він навчався у дуже елітній спеціалізованій школі з математики та фізики у Києві, яку, по суті, Радянський Союз з 60-х, 70-х років Високоспеціалізована школа, де була звичайна навчальна програма, але також, якщо, наприклад, ти добре вчився з математики чи чогось подібного, тебе відправляли до математичної школи.
Започаткував.
Ідея полягала в тому, що ці хлопці будуть вигравати багато математичних і наукових конкурсів як студенти на славу Радянського Союзу, а потім вони повернуться та, ймовірно, підуть працювати
і будувати ядерну зброю чи щось подібне. Поки він був там, він відвідав Сполучені Штати в кінці 1980-х, був частиною програми обміну. Це був його перший візит до Сполучених Штатів. І потім, звісно, приблизно в цей час Радянський Союз розпався, і як багато людей з
цим фізико-математичним досвідом. Він, врешті-решт, опиняється в міжнародних фінансах. Спочатку в Америці, а потім, зрештою, повертається до Москви.
Спочатку він керує інвестиційним фондом для американських інвестицій у Росію, а згодом його запрошують на посаду керівника Російського фонду прямих інвестицій, який був інструментом російської держави для залучення грошей як для інвестування за кордон, так і для інвестування в Росію.
Це було, досить велике досягнення, і тепер раптово він з'являється з-поміж усіх людей, щоб вести весь найважливіший дипломатичний маневр кар'єри Володимира Путіна. Тому не дипломат за жодними стандартами, але бізнесмен, чоловік, що вільно володіє англійською. У нього була репутація дуже вимогливого керівника в стилі вимогливих західних фінансистів. Люди, з якими я спілкувався, говорили про підручники в управлінні бізнесом від таких людей, як McKinsey і так далі. І вони казали, що він з того середовища, він розуміє, що в американському
У інвестиційному банкінгу ви працюєте 24 години на добу. Ми не беремо відгулів. Це те, що ми робимо. Люди говорили про те, що під його керівництвом безумовно вигорали. Інші казали, що під його керівництвом вони розквітали. Але всі казали, що він дуже розумний, дуже працьовитий і, очевидно, у нього також є сімейні зв'язки тут, дуже близький і лояльний до Кремля.
Отже, чи знаємо ми, як і коли Кирило Дмитрієв став довіреною особою і політичним діячем Путіна, коли він перейшов від життя фінансиста до ролі посланця?
Тож перше, тут існує сімейний зв'язок. Його дружина була університетською подругою однієї з дочок Володимира Путіна. І все ще є заступником директора компанії, яку вона заснувала. Тож існує сімейний зв'язок із ширшою сім'єю Путіна. Я думаю, важливо зазначити, що Дмитро, наскільки нам відомо, він не є одним з силовиків, не є одним з тих хлопців біля Путіна, які прийшли з КДБ або Служби зовнішньої розвідки чи ФСБ, що, на мою думку, теж важливо зазначити. Немає очевидного моменту, на який я можу вказати, але люди говорили про те, що десь у середині 2010-х він почав ставати все більш відомою публічною фігурою. І була людина, з якою я говорив, яка тоді працювала з ним, І яка почала помічати, що він вчасно оголошував про певні інвестиційні проекти так, щоб Володимир Путін був першим, хто про це дізнавався і так далі. І ця людина сказала, що у них склалося враження, що він стежив за великим босом, намагався задовольнити великого боса і звернути на себе увагу великого боса. Але є один дуже цікавий момент. Це кульмінує в 2017 році візитом короля Саудівської Аравії до Москви, що був дійсно історичним візитом, якого не було раніше. І я зрозумів, що РДІФ, Російський фонд прямих інвестицій, і Кирило Дмитрієв фактично курували ці відносини, і все почалося з того, що він звернувся до країн Затоки, Еміратів, а також Саудівської Аравії, шукаючи інвестиції з Затоки в Росію. І він був дуже успішним у цьому. І колишній колега, з яким я говорив, сказав, що відчуття тоді було, що цей стосунок був під контролем РДІФ. Міністерство енергетики не керувало ним, як можна було б очікувати з огляду на нафту і газ. Міністерство закордонних справ не керувало ним. Ні. Це була відповідальність Дмитрієва, тож ви вже можете бачити, що йому довіряють одну частину світу. Але потім його знову поява. Він фактично зник з заголовків після повномасштабного вторгнення в Україну і знову з'явився лише на перших переговорах у Ер-Ріяді між американцями та росіянами місяць чи два тому. І я думаю, що є два можливі пояснення, як не дивно. Одне полягає в тому, що через те, що він був поза рамками, оскільки не був публічною особою, він вважався менш токсичним. Він не такий, як Дмитро Медведєв чи хтось, хто публікував абсолютно жахливі речі про Захід і Україну та світ. Отже, тому що він менше був пов'язаний з такими речами, це робить його прийнятним для західних країн. І через те, що він має ці відносини з саудівцями, він був гарним вибором для Владимира Путіна для цього. Інша теорія, і я повинен підкреслити, що я абсолютно не знаю, яка з них правильна, це те, що в певному сенсі він сам запропонував цю ідею, можливо, він використав свої відносини з саудівцями, використав свою власну довіру серед західних бізнесменів. І, можливо, він сам зібрав цей проект і приніс його до Кремля, сказавши: дивіться, я знаю, як говорити з людьми, такі як Стів Віткофф і Дональд Трамп. У мене також є чудові контакти в Затоці. Я щойно розмовляв з, я не знаю, з Мухаммад бін Салманом або хто-то там, і вони кажуть, що приймуть нас. Що ти скажеш? Чому б тобі не дозволити мені зробити це? І, можливо, Володимир Путін дав йому зелене світло. І однозначно протягом років були люди, які описують це як робочу культуру в Кремлі, що Володимир Путін виступає як ангельський інвестор чи щось таке, підлеглі приходять до нього зі своїми проектами, а він вирішує, чи вкладати, чи ні. Або ні. Це інформовані спекуляції, я повинен абсолютно чітко обґрунтувати. Я не зовсім упевнений, як він прийшов до цього моменту. Але що абсолютно зрозуміло, так це те, що на даний момент він є головною особою в цьому. Він той, хто летів у Вашингтон, щоб поговорити зі Стівом Вайкофом, і їм довелося тимчасово зупинити санкції, щоб він міг приїхати, поспілкуватися і повернутися, бо його було піддано санкціям Сполученими Штатами. Отже, він матиме досить велику вагу. Вплив на хід тих переговорів.
Я сповільнююся, коли кажу це, тому що як тільки я це вимовляю, я пам'ятаю, що насправді ніхто не має остаточної влади вирішувати чи вести перемовини, окрім самого Володимира Путіна.
И вы упомянули, что Дмитрий был рожден и вырос в Киеве, и он исчез из новостей с начала войны в Ukraine. Есть что-то немного озадачивающее в том, чтобы полагаться на кого-то, кто украинец, предположительно в этом контексте, и что мы знаем о его отношении или мнениях о войне.
Запитав людей про це. Вони кажуть, що він досить закрита людина. Він насправді не говорить про політику та інші речі. Тож дивіться, якщо ви повернетеся до тих газетних вирізок американських, як місцевих газет з часу, коли він був на шкільному обміні в кінці 1980-х або на початку 90-х років у Америці, коли він був просто цим високим підлітком з Києва. Там він цитований, говорячи про те, як Україна має сильне демократичне майбутнє, і про те, як росіяни і радянці намагалися придушити Україну, але демократія в нашій ДНК і все таке. Я повністю перефразовую, але щось в цьому дусі, яке досить поширене відчуття тоді в Україні. Ми знаємо, що вся країна проголосувала за незалежність, коли це винесли на референдум. Дивіться, той факт, що він змінився на відчуття себе як росіянина і служить Кремлю, це в певному сенсі не так вже й дивно. Я не знаю достатньо про його конкретне сімейне походження, але багато людей у Києві на той час вважали себе росіянами, особливо ті, хто мав етнічне російське коріння. Батьки, які тоді були російськомовними. І довгий час в Російській імперії, потім у Радянському Союзі, а потім навіть у пострадянський період. І досі, якщо ви хотіли чогось досягти і були з провінції, не з Москви, фактично, чи то провінція Україна, Білорусь, Грузія, чи просто сільська частина Росії. Потрібно було їхати до Москви, щоб щось із себе представляти. Москва – це місце, де можна зробити кар'єру, де є гроші. І от люди могли б там осісти, могли б досягти успіху, могли б там зробити статки, і, можливо, ви просто починаєте відчувати, що ви більше. Ось я. Це місце, де я живу. Я говорю російською. Раптом ви працюєте на російську державу. Раптом ви одружені з кимось, хто близький до дочки Володимира Путіна, і ось ви тут. Він, очевидно, здобув довіру Кремля. Вони явно вважають його тим, хто ефективний і може вирішувати завдання. І я не думаю, вони не знайшли б його походження чимось, що варто непокоїтись, коли розглядають його лояльність. Навпаки, я підозрюю, що це частина гри. Ми можемо відправити на ці переговори людину, яка народилася в Києві і вважає себе росіянином, тому що у певному сенсі, не кажучи і не заявляючи, це підкреслює цю сутність російського світогляду, який підкріплює весь воєнний проект, що Україна насправді є частиною Росії, а українці – це просто росіяни з кумедними акцентами, які трохи введені в оману. Тож це були б мої думки з цього приводу.
Вони такі цікаві. Як би ви підсумували місію Дмитрієва в поїздці до Вашингтона?
Мені здається, що його робота полягає в тому, щоб завоювати прихильність адміністрації Трампа, говорячи її мовою, як буквально, так і в переносному значенні. Отже, він говорить добре і вільно англійською, діловою англійською, розуміючи, як спілкуватися з іншими чоловіками, які думають про мільйони та мільярди доларів, куди їх інвестувати, який буде прибуток, які переваги та які недоліки, і всі ці речі. І також лестити. Я маю на увазі, якщо подивитися на його твіти, то він твітує виключно англійською майже з тих пір, як повернувся, і там повно похвал Дональду Трампу. Дональд Трамп самотужки відвернув Третю світову війну. Всі ці розмови про прекрасне майбутнє російських і американських бізнес-відносин з Ілоном Маском також. Ви знаєте, маю на увазі, він намагався поговорити про те, як російська космічна агенція. Отже, він міг співпрацювати з SpaceX, щоб здійснити мрію Ілона Маска про політ на Марс, і він дуже публічно це просуває. Тож, я думаю, його завдання – це захоплювати не лише посадовців, але й громадськість. Він з'являвся, наприклад, на Fox News з Бретом Байером минулого тижня, виступаючи презентабельно, доступним способом, доносив те, що Кремль намагається продати, по суті. Ось для чого він там, і це та людина, яку можна відправити для цієї роботи. Ви не могли б надіслати Сергія Лаврова. Це просто він забіяка. Це його репутація. Дмитро Медведєв, який колись був нібито дружньою особою поміркованого кремлівського лібералізму, написав абсолютно надзвичайно агресивні речі про Захід і Україну. Дмитрієв не робив жодних з цих речей і розуміє, як представляти себе американцям та на американському телебаченні. Тож, на мою думку, це його місія.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/UkraineTheLatest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.